Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках Подорожник. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Володимир Мельник уже понад 24 роки працює лікарем-офтальмологом. Медицина супроводжує його все життя. Батьки Володимира були лікарями, і дружина Олена теж медик. Володимир Мельник – автор унікальної методики хірургії глаукоми і катаракти. Провів понад 20 тисяч офтальмологічних операцій. Спеціалізується на захворюваннях сітківки, зорових нервів, лікуванні короткозорості, далекозорості, астигматизму. Володимир мріє, щоб в Україні були доступні усі технології хірургії глаукоми, які є в Європі, і пацієнти могли отримати максимально можливий зір.
Володимир Мельник сьогодні з нами в студії. Доброго ранку. Є можливість
Доброго ранку.
Добрий ранок.
поспілкуватися наживо. Раді вас бачити.
Добрий ранок. Дуже приємно.
У нас є такий кабінет імпровізований з оком.
Добрий ранок. Добрий ранок.
<laughs> Приходьте, будь ласка, сюди до мене, да, будемо з вами розбирати.
Ні-ні, ви на цю сторону проходьте.
Якраз підняли тему, що навіть якщо з молоду маємо 100% зір, починаючи з 38-40 років з'являються якісь нюанси. Чи можна, дивися так на мене, я тобі поскаржилася, не треба на всю країну розповідати. Чи дійсно цих моментів можна уникнути і якось, можливо, попередити? І чи це обов'язково абсолютно для усіх?
Чому? Так, чому саме так відбувається?
Ну, річ у тім, що є фізіологічні можливості організму, є анатомічні наші структури, які так чи інакше з віком змінюються. І так, щоб повністю попередити, на жаль, це неможливо. Але покращити ситуацію, звісно, можна.
Угу. Угу.
Тобто спосіб життя і всі ті речі, які дають можливість продовжити якісне, активне життя людини, вони так чи інакше впливають і на якісний, здоровий, комфортний зір.
Угу. Ми бачимо от зараз модель ока. Чи можна на ньому якось пояснити, що відбувається з нашим оком з роками? Чому відбуваються зміни в гіршу сторону?
Ну, зазвичай основна проблема, яка більше всього цікавить людей, це чому я раніше там, до 40, там, до 45 гарно бачив, на далеку відстань, гарно бачив зблизька, а потім у мене зір зблизька стає гірше, мені треба відтягувати там об'єкт для того, щоб краще його бачити на більш далеку відстань. Чим це регулюється? Регулюється у нас в оці є така структура, яка називається кришталик, от вона знаходиться всередині ока нашого, так? Отакий має вигляд. І цей І цей кришталик, його основна функція – це як лінза заломлювати світло, але є в нього іще така функція, яка називається акомодація.
Я візьму.
Акомодація – це здатність кришталика змінювати свою форму. І от, власне, оце ця акомодативна слабкість, вона з віком зменшується, і в результаті у нас виникає необхідність якоїсь додаткової оптики для близької відстані.
Тобто цей кристалик вже не може там після 40 так збільшуватися, зменшуватися, відповідно, наводити фокус зору далеко, близько, так, як нам би хотілося швидко. Все зрозуміло.
Все вірно. Да.
Але я так розумію, що це вже як фінальна стадія, так би мовити, але є ще передумови, які, симптоми, на які можуть зреагувати люди.
Певні симптоми, які люди можуть помітити.
Ну, зазвичай, тобто для того, щоб так простими словами пояснити, що у кришталика і ця функція акомодативна, вона регулюється і вона виникає внаслідок двох структур в оці, які за це відповідальні. Тобто це капсула, оболонка цього кришталика, вона мусить бути для того, щоб ця здатність зберігалася, вона мусить бути еластична. Еластичність усіх тканин з віком зменшується, в результаті оце ця недостатність еластичності на це впливає. Але друга структура – це м'язи, які знаходяться всередині ока, і вони, напруження цих м'язів змінює форму нашого кришталика. В результаті, чим більш еластичний капсульний мішок кришталика і чим сильніші м'язи, тим надовше у нас є можливість зберегти здатність бачити на різних відстанях і на близькій відстані.
М'язи? Ага. А як, відповідно, ну, ми звикли ходити в тренажерний зал, займатися спортом, що тримати наше тіло в тонусі. А ви кажете, що тут важливі і м'язи очей. Невже їх теж потрібно тренувати, щоб в тонусі тримати?
3 по 15 повторів є? Що треба робити, скажіть?
Бьорпі, да?
Та-та-та.
Безумовно, безумовно, ці м'язи можна і потрібно тренувати. І оскільки ці м'язи регулюють зір на різних відстанях, то оце ця динаміка зору далеко, близько, далеко, близько, вона дає можливість покращити кровопостачання цих м'язів і збільшити їхню функціональну здатність. Тому зазвичай люди, які там тривалий час працюють за комп'ютером або на близькій відстані, вони в першу чергу страждають від цієї недостатності акомодативних функцій кришталика. Чому? Тому що м'язи знаходяться в спазмованому стані тривалий період часу, і їм важко потім розслабитись і створити оце цю динаміку цим м'язам.
Статиці. А люди, які грають у великий теніс, далеко, близько, далеко, близько, напевно, набагато краще.
Супер! І великий теніс, і настільний теніс, і бадмінтон – це ті речі, які дозволять м'язам зберігати свою функціональну здатність чим довше. І в результаті еластичність капсульного мішка кришталика, вона від цього теж покращується, тому що м'язи, оце ця динаміка м'язів, вона дає можливість функціонального такого продовження якості анатомічних структур ока.
Тобто такий спорт, в якому очі тренуються дивитися далеко і близько, вони ще й подовжують наш зір. Не лише тіло тримають в тонусі, а подовжують зір. Але хочеться заакцентувати увагу на симптомах, на які люди мають звертати увагу. Симптоми вікових змін зору. Які вони і на що ми маємо звернути увагу?
Ну, є, знову ж таки, фізіологічні явища, про які ми сказали, що от якщо зберігається якісний зір вдалину, а вже не такий якісний зір зблизька, це, як правило, фізіологічні нормальні особливості розвитку і будови нашого організму. Друга річ, на яку слід звернути увагу, це те, що за цими проблемами фізіологічними можуть скриватися патологічні якісь проблеми і процеси. Тому якщо людина відчуває різницю зору між правим оком і лівим, одне око краще, друге око гірше. Якщо відчуває погіршення зору на різних відстанях, і на далекій, і на близькій відстані, безумовно, це вже не є фізіологічними нормальними особливостями організму, і на це треба звернути увагу і звернутися до офтальмолога.
А якщо вони просто там печуть часто або слизяться, от у мене буває на вечір, коли там довга, довга знімальна зміна, починають прям трошки як мокрі, я не плачу, але вони мокрі.
Зірочки в очах.
Це теж, це просто вони втомлюються і очі так само захищаються. Що це за процеси?
В більшості випадків так, це функціональні речі, але не слід забувати про те, що будь-які функціональні речі, вони можуть призвести і до органічних патологічних змін. Тому обов'язково не слід займатися самолікуванням, шукати в аптеці, йти до фармацевта, казати, от порадьте мені якісь крапельки покрапати. Зазвичай це не працює. Тобто найкраще всього це звернутися на консультацію до лікаря-офтальмолога. У випадку, якщо це функціональні вікові речі, лікар-офтальмолог просто підтвердить і скаже, що вам нічого такого суперрадикального, надзвичайного робити не потрібно. І, безумовно, це найкращий спосіб уникнути будь-яких проблем в майбутньому. А зазвичай є такі стандартні наші офтальмологічні протоколи. Після 40 років кожна людина один раз на рік має проходити так званий чекап, тобто дослідження очей для того, щоб уникнути будь-яких проблем в майбутньому і уникнути оце цих ситуацій, що ай-яй-яй, ніби ж у мене все добре, а уже ми звертаємось за допомогою в тих ситуаціях, коли допомогти дуже важко.
А що таке обмеження екранного часу 20-20-20? Це мається на увазі 20 хвилин читаємо, 20 не читаємо?
Що це за правила і формула?
Тоді просто 20-20.
Ну, ці всі обмеження екранного часу, вони якраз і направлені на те, щоб в таких випадках зменшити навантаження на цей наш зоровий апарат. Тобто 20 хвилин позаймалися, треба зробити перерву, треба відволіктися, подивитися на далеку відстань, можна динамічно подивитися далеко зблизька, далеко зблизька, далеко зблизька. Ну, зрештою, ці всі речі, вони дозволяють укріпити наш зоровий апарат і зменшити і вікові зміни, і відтягнути ці вікові зміни, але і в тому числі профілактувати такі порушення зору і такі проблеми, як катаракта, глаукома, тобто ті вже речі, які безпосередньо потребують і хірургічного лікування в тому числі.
Чи є якісь тести, наприклад, які людина, наш глядач зможе провести вдома і зрозуміти, що є певні зміни і вже час записатися на прийом до офтальмолога?
Більш складні.
Ну, самі такі прості в домашніх умовах тести – це закрити праве око, закрити ліве око. Подивитися, чи однаково я бачу обома очима. Тому що дуже часто так буває, що людина помічає зміни на одному оці уже тоді, коли вони є серйозними і суттєвими.
Бо інше воно компенсує.
Бо інше око компенсує це око. По-друге, якщо це фізіологічні явища, то якість зору не буде змінюватись, а буде змінюватись відчуття дистанції, на якій я гарно бачу. Тобто, якщо, наприклад, людина гарно бачить вдалину і наближує об'єкт, отак, це, до речі, от стандартна табличка для перевірки зору на близькій відстані, і наближує об'єкт зблизька, бачить, що вже стає трошечки гірше бачити. Це після 45-50 років це є нормальним явищем.
Давайте покажемо нашим глядачам. Я такий тест проходила. Ось тут є шрифти різного розміру, і вам потрібно прочитати їх, щоб зрозуміти, який вам читати комфортно. Текст за номером 1, 2, 3, 4 чи 5. Ну і відповідно за ось такою табличкою лікаря-офтальмолога. Олександре, зверни увагу.
Валь, так ти розумієш, що я навіть звідси непогано бачу, там, де один і один. Про калину наш народ створив безліч легенд, переказів і пісень. А от ти добре.
Я теж прочитаю <laughs> зранку, а ввечері не впевнена.
А це що?
А це табличка, це так звана сітка Амслера, це для перевірки функціональної здатності бачити нашої сітківки. Тобто бачить в оці сітківка, і сітківка має свої певні структури, і коли порушуються оце ці всі лінії, тобто вони мають вигини, мають якісь розриви і так далі, це свідчить про симптоми захворювання центральної області сітківки, так званої макулодистрофії.
Або просто розпливаються.
Таку штучку, я так розумію, можна скачати просто в інтернеті і себе перевірити взагалі без проблем.
Безумовно, так.
Або іноді легко в домашніх умовах перевіряється, якщо ти до цього інструкції читав нормально, а зараз тобі вже треба їх кудись відсовувати, або нитка в голку потрапляє не з першого, а з 10-го разу, то це вже теж дзвіночки. Існує така точка зору, що потрібно вдягати окуляри, якщо ти раптом почав помічати в собі зміни. Але дехто каже, що якщо ти вже вдягнув окуляри, то це ти вже собі не допомагаєш, це ти вже з ними будеш пожиттєво. Як правильно діяти? Окуляри, вони допомагають підтримувати зір, якщо вже почалися вікові зміни? Чи навпаки, це вже підпис на довічне <laughs> використання?
Дорога в один кінець.
Розумієте, окуляри, вони ж не дають покращення зору. Вони змінюють дистанцію, на якій людина краще бачить. Тобто, відповідно, якщо людині потрібно гарно бачити на близькій відстані і вона не бачить, то за допомогою окулярів змінюється фокус променів світла, на відстань, на яку вони фокусуються, і людина гарно бачить зблизька. В даному випадку, якщо людина готова себе, умовно кажучи, гвалтувати і тягнутися отак, щоб щось побачити, примружуватись і так далі, і перенапружуватись.
І перенапружувати очі.
Це вибір кожної людини. Зазвичай це не несе якихось суттєвих загроз для ока, тобто це не є приводом для якихось захворювань. Але натомість це все рівно ніяким чином позитивно не покращує якість зору і не покращує весь наш зоровий апарат. Тобто для того і існує оптика, лікар-офтальмолог, до якого ви звертаєтесь і просите: підберіть мені окуляри. І якісний лікар-офтальмолог підбере такі окуляри, які будуть максимально допомагати кожному пацієнту індивідуально від його потреб бачити на тій відстані, на якій це потрібно, і такі окуляри, які мінімально будуть викликати дискомфорт у людини, тому що від окуляри теж можна підібрати таким чином, що вони не будуть комфортні.
Ну і відповідно в таких змінах ви можете користуватися ними не постійно, а лише за потреби, якщо вам треба щось почитати зблизька і розвантажити ваші очі.
Але ще тут одна річ потрібно зауважити, що існують сучасні технології, які дозволяють уникнути необхідності користуватися окулярами.
Які?
Тобто є такі...
Лазерна корекція.
Лазерна корекція – це в випадку, якщо є якісь анатомічні особливості будови ока, як близькозоркість, далекозоркість, астигматизм. Тобто це не при геть здоровому оці.
Але от зазвичай найсучаснішим методом, яким користуються зараз і в Україні, і в усьому світі, є заміна свого власного кришталика з імплантацією штучного кришталика, який дозволяє бачити на різних відстанях. І це є дуже сучасна класна технологія для тих людей, які не можуть користуватися окулярами там по якихось причинах, по робочих, виробничих, там, індивідуальних, сімейних і так далі. І в таких випадках от можна повністю компенсувати можливість бачити на різних відстанях за допомогою штучного кришталика. Є такі мультифокальні кришталики і кришталики з подовженим фокусом, які дозволяють це все
Нічого собі.
Це робити.
зробити. Але потрібна обов'язково консультація
Дякуємо. Так, пам'ятайте.
З цього треба все починати завжди.
лікаря-офтальмолога.
Пам'ятайте, ну що, сподіваємося, що сьогодні для вас зробили деякі відкриття. Будьте уважніше до свого здоров'я, до свого зору. А у нас була розмова з лікарем-офтальмологом Володимиром Мельником.
24 грудня о 21-й.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.